Колектив Запорізького регіонального протипухлинного центру разом з пацієнтами в першу чергу хоче подякувати всім тим, які протягом цього періоду висловили нам свою підтримку в нашій боротьбі за своє існування. І хоче звернутися до президента України, до Міністерства охорони здоров'я України з проханням все-таки повпливати на ситуацію та залишити як самостійний структурний підрозділ Запорізький регіональний протипухлинний центр. Ми всі вас просимо, збережіть наш центр. Збережіть наш центр!
Не дайте те знищити наш центр.
Залиште в спокої наш протипухлинний центр.
Залиште наш центр. Збережіть, будь ласка, наш центр.
Дайте нам возможность ухаживать и выхаживать наших больных.
Облиште в спокій цей центр.
Руки геть від нашого центру.
Збережіть наш центр.
Треба зберегти цей центр любими зусиллями.
Звертаюсь до вас, збережіть, будь ласка, цей центр, він вартує уваги, щоб просто його зберегти.
Мені тут друге життя подарували, тому збережіть ЗРПЦ.
Не дайте знищити один з найкращих медичних закладів України.
Пане Зеленський, збережіть наш онкоцентр.
Володя, оставь, пожалуйста, в покое этот онкоцентр. Он многим помогает.
Сохраните, пожалуйста, Запорожский онкодиспансер.
Залиште в спокої Запорізький регіональний протипухлинний центр.
Залиште в спокої Запорізький регіональний протипухлинний центр.
Збережіть, будь ласка, Запорізький протипухлинний центр.
Збережіть цей центр. Слава Україні!
Збережіть Запорізький регіональний протипухлинний центр окремим центром в області.
Щоб не закривали онкоцентр, тому що як закриється онкоцентр, де нам лікуватися військовим?
Збережіть наш самостійний онкоцентр.
Збережіть, будь ласка, наш центр.
Залиште в спокої Запорізький регіональний протипухлинний центр.
Будь ласка, підтримайте нас в нашій спробі надавати якісну спеціалізовану допомогу хворим пацієнтам.